Як дізнатись адресу свого гаманця на Binance? Наприклад, вам потрібно, щоб вам перевели триста баксів. І так, заходимо на Binance, головна, переходимо на гаманець, потім спотовий гаманець, потім депозит. Тут треба вибрати валюту. Вибираю U S D T, бачите? Можу і тут знайти, але вона в мене є популярна U S D T. І вибираємо мережу. В нас це T R C двадцять. Найпопулярніша мережа, скоріш за все, вам потрібна T R C двадцять. Натискаємо. Все. Ось це і є адреса вашого гаманця. Надсилайте його, і туди прийдуть гроші. А як вивести гроші на карту свою власну? У нас теж є таке відео на каналі.